Чи справді інвестування через брокерський рахунок на фондовому ринку США – це щось складне, небезпечне або не для нас, українців? Насправді більшість українців не інвестує у фондовий ринок США не через брак можливостей, а через міфи. Усім привіт! Мене звати Олександр Гладілін, я інвестиційний керуючий BraInvest, ліцензованої компанії, що керує брокерськими рахунками в Interactive Brokers. Сьогодні у відео давайте розберемо найпопулярніші міфи українців щодо інвестування на фондовому ринку США і пояснимо, як все працює на практиці. Міф номер один. Потрібно дуже багато грошей, щоб почати інвестувати. Це неправда. Це один із найпоширеніших міфів. Інвестувати можна навіть з невеличкої суми. Навіть з тисячі доларів ви вже можете створити певний мінімальний портфель з ETF-фондів, які прив'язані до відомих американських індексів S&P 500, NASDAQ або інших глобальних ринків. Хоча я зазвичай раджу стартувати з капіталом від 3-4 тисяч доларів, тому що тоді з'являється можливість створити дійсно диверсифікований портфель з різних класів активів. Важливо розуміти, успішне інвестування – це не про разове вкладення великої суми, а про регулярність, горизонт інвестування та правильну стратегію. Саме дисципліна та системність у довгостроковій перспективі досягають результату, а не стартовий капітал в мільйонах доларів. Міф номер 2. Усі ці операції заборонені або це сіра зона. Це ще один страх українців, що нібито відкриття брокерського рахунку за кордоном заборонено законодавством. Це не відповідає дійсності. Українські громадяни мають повне право легально інвестувати за кордон, мати рахунки або інвестиції за межами України. Ви офіційно підписуєте договір з американським брокером, отримуєте усю податкову звітність, усі фінансові транзакції підпадають під контроль фіскальних органів США і всі операції проводяться абсолютно прозоро. Єдиний нюанс – це неможливість поповнити брокерський рахунок за кордоном напряму з українських банків через заборону НБУ, яка діє з початку війни. Але ця проблема дуже легко вирішується через відкриття рахунків у платіжних системах типу Wise, Revolut та інші. Отже, інвестування через брокерський рахунок є абсолютно дозволеним законодавством. Міф номер 3. Якщо брокер збанкрутує, я втрачу гроші. Багато хто плутає брокерську компанію з банком або з фондом і думає, що якщо брокер стане банкротом, я втрачу гроші. На практиці все по-іншому. У разі роботи з американським ліцензованим брокером ваші активи знаходяться на вашому іменному рахунку, і вони сегреговані від коштів і рахунків безпосередньо самої компанії. У США діє система захисту інвесторів. Кожному власнику брокерського рахунку держава США гарантує компенсацію до 500 тисяч доларів, 250 тисяч доларів на цінні папери і 250 тисяч доларів на готівкові кошти на рахунку. Тому вибір ліцензованого надійного брокера є ключовим моментом у даному питанні.
Не працюйте з брокерськими компаніями в незрозумілих юрисдикціях та незрозумілих країнах. Міф номер 4. Інвестування – це тільки для трейдерів. Часто інвестування асоціюється з щоденною торгівлею, графіками, емоціями та угодами на короткий строк. Але це зовсім не так. Більшість капіталу на фондовому ринку формується саме довгостроковими інвесторами, а не трейдерами. Тому довгострокове інвестування і трейдинг – це абсолютно різні речі. Брокерські рахунки у США часто використовуються для фінансових цілей на 10-20 років, для формування пенсійного капіталу, для довгострокового накопичення, для збереження ваших інвестицій та ваших активів від інфляції. Саме тому тут головніше не сидіти перед монітором і торгувати протягом дня, а правильно підбирати активи до портфелю і дотримуватись обраної стратегії. Міф номер 5. Потрібно ідеально знати англійську. Ще один психологічний бар'єр – це мовний. Багато українців відкладають інвестування на потім через незнання і через страх англомовних платформ. На практиці все інакше. Максимально автоматизовані робочі операції, брокерські інтерфейси логічні, і у великих брокерів є підтримка різними мовами. Крім того, у випадку персонального професійного супроводу вашого рахунку мовна проблема взагалі зникає. Отже, незнання англійської не є перешкодою для старту. Інвестування на фондовому ринку США не є чимось елітним або недоступним. Це інструмент, який при правильному підході може працювати для кожного українця. У BraInvest ми супроводжуємо рахунки українських клієнтів саме в американському брокерському домі Interactive Brokers, який є одним з найбільших і найнадійніших у світі. Гроші знаходяться на вашому іменному рахунку під вашим 100% контролем, а ми, як інвестиційний керуючий, будуємо інвестиційну стратегію і формуємо і керуємо вашим портфелем на рахунку, отримуючи частковий торговий доступ до вашого рахунку. До речі, про доступ та технічні налаштування я записав окремий сюжет, посилання на який буде у коментарях до цього відео. Наша мета – зробити інвестування на фондовому ринку зрозумілим, прозорим і системним.
Якщо тебе цікавить фінансова свобода та інвестиції на фондовому ринку, підписуйся, щоб не пропустити корисну інформацію.